Ось, знімаю відео, де я роблю розпродаж речей благодійну. Тут я поставила на, на біля входу, щоб бачили таку гарненьку. Тут є моє сповіщення. Бачите, яке гарне приміщення. От, ідемо тоді. Воно Кікіна колясочка стоїть. Стай транквіля, Кіка. Воно Кіка бігає вже. Хазяйка, хазяйка. Ось отут заходиш, першу, спершу бачиш, Кіка відпочиває. Так, оце я, бачите, зробила тут зону кафе. Зона кафе в мене тут. Бачите, я приготувалася. Чашечки, молочко, різні, різний цукор у мене, стевія, кокосовий цукор, нормальний цукор, кава, бокальчики, вінцо, хто захоче, водичка. Так, пішли далі. Це в мене тут робочий стол я зробила. Воно що робить Кіка? <laughs> Тут мої кульочки. Ось Україна. Тут в мене дзеркало. Тут я зробила начебто там, де примірочна, можна примірятися. Кое-що я повісила сюди. Бачите, є дуже така гарна в мене сукня. Тут ще дзеркало, щоб можна було приміряти взуття. Ось моє різноманітне взуття. Ось є різні бренди. Тут небагато є сумки. Тут у мене йдуть шкіряні речі. Шкіряні спіднички. Тут в мене пішли джинси. Різноманітні, які хочеш. Розміри, кольори. Бачите, які різноманітні. Тут білий в мене є гарний костюмчик. Джинси, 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 джинси.
Тут так я повісила декілька речей. Це в мене йдуть сорочки жіночі для офісу, для роботи, сорочечки. Тут у мене аксесуари різноманітні. От. Тут є часи, годинник вечірній. Так, тут я поставила мій столик, і тут є візитки людей, які, з якими я працюю. Це моя. Ну, і отак ідуть стенди. Тут у мене сукні. Сукні, сукні, сукні. Дуже гарні сукні. Тут у мене йде трошки чоловіче і верхній одяг. І верхній одяг. Тут ідуть шкіряні курточки. Тут ідуть у мене довгі сукні. Усе довге. Довгі сукні. Ось так я влаштувалася тут. Дуже довгі сукні гарні. Біла сорочка така теж стильна. Біла сорочка потрібна, щоб була у всіх. І тут в мене йде мій трикотаж, корсети і трикотаж. Отак ми влаштувалися, я тут влаштувалася. Чекаю на покупців. От. Ось такі в нас речі тут, бачите, мої речі, які гарні. Ну, до побачення. Працюємо. Гарний дуже зал у мене. Бачите, як він виглядає. Кіка відпочиває. <laughs> Ось так у мене все виглядає. Гарно, ні? Добре. Працюємо. До побачення.